Ласкаво просимо у бакинський спорткомплекс «Крістал Холл», який сьогодні був вщент заповнений. Стартував бокс на європейських іграх. Одразу скажу, що у всіх 10 регламентованих вагових категоріях є представники збірної України. Наші козаки. Сьогодні зі стадії 1-32 розпочав свої виступи Геворг Манукян, один із лідерів у вазі до 91 кілограма. Бачимо, працював він дуже активно передньою рукою, технічно. 21-річний киянин Геворг швидкий, дуже технічний боксер. Він здобув дебютну перемогу, здолавши чеха Давіда Хосека. Підсумковий рахунок зустрічі 3-0 на користь Манукяна. Усі судді були одноголосні у своєму рішенні, зафіксувавши рахунок 29-28 в актив українцю. Наступним суперником Геворга Манукяна буде представник Болгарії Крістіан Дімітров. Бій відбудеться 21 червня о 20:00. Цю сутичку за вихід до чвертьфінальної стадії змагань ви можете спостерігати у прямій трансляції на першому. Попри тріумф Манукяна, також варто виділити і неприємні моменти. Першу поразку наших боксерів, на жаль, не зміг пробитися до наступного кола змагань Юрій Шестак. Вагова категорія до 56 кілограмів. В надзвичайно драматичному та цікавому поєдинку Юрій поступився італійцю Рікардо Ді Андреа 2-1. А уже завтра свої виступи розпочнуть українці Віктор Петров та Ярослав Самофалов.